Третього червня на сайті міськради опублікували рішення виконкому про затвердження нових тарифів на паркування у Дніпрі. Згідно із документом, тариф на паркування встановлюється залежно від зони, в якій розташована парковка. Найдорожча зона Z – це спеціально обладнані майданчики – двадцять гривень за годину. На решті парковок в зонах А, Б, С – від десяти до вісімнадцяти гривень.
Все водители ставятся отрицательно к этому, думаю, а тем более парковки на районах вообще, жилых масси-, на жилых массивах это, ну, а где парковать тогда машины? Якщо це спальний район, то де мені залишати машину? Це с-, десь я повинен залишати машину, якщо йду в мага-, до магазину, то я не повинен платити там, де, де мешкаю. Я вважаю, що в вихідні, е, дні парковка повинна бути безкоштовною. Е, добре, в робочий час це, е, повинна щось коштувати. Так, десять гривень – це нормально. Так, і повинні бути абонементи, які є щас, за-, зараз нормальна ціна.
Я дуже рідко в центрі паркуюся, то один раз я можу заплатити двадцять гривень, а ті, хто тут постійно, то я думаю, що їм, ну, мене особисто це не дуже касається, стосується.
Нагадаємо, двадцять другого травня у Дніпрі були громадські обговорення щодо визначення тарифів на паркування. На заході ставили запитання та робили зауваження. Їх, на думку голови правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Дениса Селіна, проігнорували.
Відповідно до постанови Кабміну мають бути детальні розрахунки. Їх зроблено не було. Це по-перше. По-друге, жодні зауваження і пропозиції, які робила громадськість протягом останнього місяця, не враховані. А по-третє, немає чіткого розуміння, де Б і С зона, як вона формувалася, тому що не, не, немає цифр завантажень і інших документів. Все це спонукає нас подавати до суду, тому що немає розуміння ні, ні в нас, ні в будь-кого іншого, чому вирішили встановити такий тариф.
Рішення прокоментував директор департаменту транспорту міськради Ігор Маковцев.
В результаті громадських обговорень, в результаті того часу, який виділено в рамках е, прийняття регуляторного акту, було прийнято на розгляд е, порядка там, по-моєму, п'ятдесяти е, зауважень, якихось пропозицій чи ще якісь там форми звернень. Да? По результату була створена робоча група, яка опрацьовувала всі ці пропозиції. Робоча група створила протокол свого засідання, і в цьому протоколі було прийнято, по-моєму, чи сім, чи вісім, я точно не пам'ятаю, зауважень, в результаті яких таки було переоприлюднення регуляторного впливу, аналізу регуляторного впливу, і це здійснилось відкрито на сайті міської ради.
Нові тарифи набирають чинності тоді, коли рішення опублікують у друкованих ЗМІ. За словами Ігоря Маковцева, це може статися завтра. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.